Після того, як я послухала урок, вступний урок, що таке іслам, про пророків, яких ми признаємо, про роль жінки в ісламі, взагалі про життя мусульман, про їхню культуру. І я в той же день, в перший же візит, я прийняла іслам.
Зверніть увагу, що не було поставлено питання, а чи є іслам істиною. Бо є багато світоглядів, які пропонують добрий образ життя чи культуру, але це ще не означає, що вони є істинними, чи не так? Але найважливішим питанням є питання про те, чи є у нас вагомі підстави вважати іслам істиною. І після свого дослідження ісламу я думаю, що таких підстав немає. Ба більше, є вагомі підстави вважати, що іслам є хибною релігією. Наприклад, Коран заперечує розп'яття Христа, а це один з найбільш достовірних фактів про історичного Ісуса.